Ще на нашого Влада, тому що зараз він якраз біля Києво-Печерської лаври. За ним зібрались люди, я так розумію, що це віряни Московського патріархату. Щось там таке цікаве відбувається. Взагалі сьогодні Московський патріархат, наскільки ми знаємо, Владе, мав би залишити ці всі приміщення. І що? Що там тепер буде?
Ілона, Сергію, вітаю. Як ви можете бачити, попрошу мого колегу зараз Юрія вам продемонструвати. Зараз віряни потроху залишають ось саме територію, е, саме корпусу шістдесят дев'ятого, тому що ще раніше напередодні сюди приїхала комісія Мінкульту, яка мала опечатати, ну і перевірити п'ять будівель. А, але нам точно відомо про три номера, про п'ять об'єктів. Це п'ятдесят сьомий корпус, шістдесят дев'ятий, який ви зараз бачите на своїх екранах, та сімдесятий. І комісія Мінкульту зіткнулася дійсно з, з таким мовчазним, так би мовити, спротивом вірян У П Ц М П. І, як ви можете бачити, після того, як комісія визвала слідчо-оперативну групу, яка приїхала на місце, склала відповідні протоколи. Представники комісії, на жаль, вимушені були покинути це місце. І ми можемо бачити, що віряни У П Ц М П дійсно також вже найбільші свої святині, якими вони тут боронили шістдесят дев'ятий корпус, саме величезна ікона і хрест, вони його щойно винесли прямо у нашому прямому ефірі. Звичайно ж, більшість людей, які ось зараз знаходяться на території національного заповідника, вони є вірянами. Але все ж були тут і більш активісти, які виступають за П Ц У, тобто, щоб на території національного заповідника, який належить державі, як вони підкреслюють, не було, з їх слів цитата, московського попа. Тож, чому сюди прийшли активісти, які не підтримують У П Ц, давайте почуємо їх сторону.
Сьогодні останній день до виселення У П Ц, монахів і зі всіх оцих адміністративних будівель. Вони знову ж таки почали блокувати з самого ранку, ви як бачите, стоять біля дверей. Ось, і порушують так само мої права, бо я так само громадянин, е, святиня належить усім. Це заповідник. І я кажу, що ви так само порушите мої, мої права. Вони кажуть, що це їхня святиня, ми кажемо, що це для всіх святиня. І тому ми прийшли, ну, висловити свою позицію.
Я тут сьогодні, тому що я киянин, я народився у Києві, я дуже люблю історію свого міста, і мене дуже сильно непокоїть те, що у нашому святому місті, у якому дуже багато храмів різних конфесій, в якому дуже багато православних храмів, знаходиться релігійна організація, яка до сих пір не може визначитися зі своєю політичною орієнтацією. Вона хоче та і бути і там, і тут. Онуфрій на словах проти Росії все таке, але він досі не може засудити Р П Ц, не може засудити патріарха Кирила. Досі згадує патріарха Кирила, цього вбивцю, який благословляє духовного і фізичного вбивцю, який благословляє вбивство наших дітей, наших людей, бомбардування наших міст.
Нагадаємо, що ще місяць тому саме комісія Міністерства культури України мала би завершити роботу у Києво-Печерській лаврі і, відповідно, поруш... знайшла деякі порушення з боку У П Ц М П і, відповідно, підписала із заповідником, саме ось ця парафія У П Ц М П підписала з національним заповідником акт про прийом передачі сімдесяти одразу об'єктів, п'ять з яких сьогодні комісія мала зайти і опечатати, але, як ви можете бачити, цього не трапилося і все менше і менше вірян У П Ц дійсно тут стає. Після того е, представники У П Ц подали в суд і, відповідно, вони його програли. Вони стверджували, що їх незаконно виселяють із цього національного заповідника, однак суд не підтримав їх сторону. І, до речі, це досить цікаво, тому що представники саме У П Ц М П апелювали тим, що немає жодного вироку суду, немає рішення виконавчої служби про те, що от їх ченці мали би покинути е, саме ці будівлі, які знаходяться позаду мене. Тож, е, чим апелює сторона інша, тобто представники У П Ц М П, що вони можуть сказати про цю всю ситуацію, яка склалася сьогодні? Давайте почуємо ще їх сторону.
Це йде захват лаври, рейдерський захват. І так же само він продовжується зараз. Мы живем, тем более сейчас, э, мы говорим, мы живем в правовой державе, стремимся к этому жить. И мы э, стремимся к Европе, к европейским ценностям. Понимаете? Чтобы не было оскорблений, чтобы не было толерантно, чтобы люди могли ходить спокойно по улицам. Тем более сегодня, четвёртого липня, июля, День незалежності Сполучених Штатів Америки. У них такая конституция, що вони до сих пор ее не меняли. І два сроки там прописано, і все там, і так же самое собственность, і все. Так же саме і у нас. Е, Більша часть населення хоче молитися в такій церкві. І це наша конституція.
Ось прийшли молоді люди, і там прийшла ще журналіст. На них нема хрестів православних. Нема. Це люди невіруючі. Що вони роблять у православному храмі тисячолітньої давності? Людина невіруюча. Це куплені особи, які для того, щоб тільки кричать і наводить смуту, і наводить колотнечу, і щоб нашу православну віру тисячолітньої давності просто її отак ні за що під ноги топкати.
Тож, як ви можете бачити, компромісу поки певного між обома сторонами, так би мовити, цього церковного конфлікту поки ще немає. Ну і, відповідно, сьогодні, на сьогодні вже, можна сказати, все завершилося, але вже комісія проанонсувала нам завтрашній свій приход саме до цих будівель. Тому можемо з впевненістю сказати, що завтра на території національного заповідника Києво-Печерська лавра теж буде досить спекотно, і не тільки через жарку погоду, а й через події, які тут відбуваються. Тож, як ви могли почути, і одна, і інша сторона спираються на ноту закону. Тож, що ж саме йдеться в цьому законі? Давайте почуємо представників влади, відповідно комісії Мінкульту, які сьогодні не дали доступу до цих приміщень. Тож, прошу пряму мову.
Заповідник, згідно з рішенням комісії Мінкульта, повинен повністю вступити в права по відношенню до державного майна, яке розташоване в Нижній Лаврі. Ми повідомили монастир про те, що плануємо найближчими днями повернути в державну власність і вступити в права, опечатати п'ять корпусів. Наразі вчора від монастиря була, був офіційний лист про те, що вони можуть поки що надати доступ до двох корпусів. Один з них – це шістдесят дев'ятий корпус, до якого ми сьогодні прийшли. Наразі комісія не отримала доступу до цього приміщення. Невідомі особи перешкоджали здійсненню роботи комісії і потраплянню працівників Національного заповідника Києво-Печерська лавра до об'єкту, який є державною власністю. Тобто порушено декілька кримінальних статей з нашої точки зору. І головне, що власне монастир зараз розповідає про те, що вони вважають дійсним договір між заповідником і монастирем. А цим договором було передбачено вільний доступ заповідника до всіх приміщень, які розташовані в Нижній Лаврі. Сьогодні ми побачили, як здійснюється вільний доступ.
Тож, як ви можете бачити, представники комісії е, дійсно викликали слідчо-оперативну групу, яка склала відповідні протоколи. І завтра, нагадаю, як я вже сказав раніше, вони сюди ж приїдуть для того, щоб отримати доступ до цих же будівель, у яких вже нібито не має бути ченців, для того, аби їх опечатати. І згідно з тим договором е, передачі е, цих об'єктів, який заключили У П Ц із комісією Мінкульту і, власне, з національним заповідником Києво-Печерська лавра, якщо ж їм не нададуть ключів від будь-яких, наприклад, ось цих об'єктів, вони мають вправі замінити замки на нові для того, аби от ченці У П Ц М П вже не потрапили всередину. І нагадаю, ця історія тягнеться вже досить довго. Ще двадцять дев'ятого березня це була перший, це був перший термін, коли представники У П Ц М П мали покинути територію національного заповідника. Однак, як ми бачимо, схоже, що ця історія набирає нових таких обертів і будемо слідкувати, звичайно ж, за цією ситуацією. Тож на цьому, Сергію, Ілоно, я передаю вам слово.
Е, е, Влада, слухай, а ось е, митрополит Павло, намісник Києво-Печерської лаври, заявив, що він і духовенство Московського патріархату не планує покидати лавру до закінчення судового розгляду. Не бачили часом е, пана Павла там?
Ні, Ілоно, пана Павла Лебедя ми тут не бачили. Ну, єдине, що я можу сказати сьогодні про новини з ним, то це єдине, що я бачив, що він вже сам себе іменує не Павлом Мерседесом, а Павлом Теслою, так як у нього на нозі є цей електричний браслет. Ці слова він сказав сам у судовому засіданні, тому ви з легкістю зможете їх знайти в інтернеті.
Та ми вже їх знайшли, та й ми вже це побачили, дійсно. Хотіли запитати, чи часом він туди не приїжджав. Ну і з приводу того, що ось е, говорить е, е, там одна віруюча, що як це так, журналісти без хрестів і заходять в храм. Я дивлюся, на тобі теж немає влади.
Так ось наші глядачі тут пишуть про те, що як же пояснити, що я, наприклад, атеїст, і для мене це музей, і я маю право його відвідувати. Ну, але ось такі цікаві думки звідти ми почули. Влада, чекаємо до наступних зустрічей. Дякуємо.